Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Сьогодні на уроці основні поняття – це відтінки кольорів. Створимо з вами композицію «Зимові візерунки на вікні». Ось знову лунає дзвінок. Запрошую всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, малювати і фантазувати. Давайте пригадаємо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинати лише з дозволу вчителя. Використовувати інструмент тільки за призначенням. Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель. Тримати своє робоче місце у належному порядку. Гра інтерв'ю. Дайте відповідь на запитання. На які дві групи художники поділяють кольори? Назвіть їх. Теплі та холодні, правильно. Пригадайте, що називають композицією. Композиція – це гармонійне поєднання твору. Відгадайте загадку. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна? Правильно, це зима. Вправа асоціативний кущ. Серед поданих слів знайдіть зайве слово асоціацію до слова зима. Правильно, квітуча. Зима не може бути квітуча, вірно, дітки. Зима – це легенькі сніжинки, які падають на землю. Зима – це хатки, покриті сріблястою шапкою. Зима – це розмальовані візерунками вікна. Зима – це сонце, яке світить та не гріє. Зима – це казкова навколишня краса. Поміркуйте, чому змінюється колір снігу? Колір снігу залежить від сонця. Коли сонячні промінчики доторкаються до сніжинок, то вони переливаються різними барвами. А коли сонечко ховається, кольори набувають інших відтінків. Розгляньте картину. Що зображено на ній? Які кольори і відтінки використав художник? Які відтінки холодних кольорів переважають на картині?
Який настрій викликає твір? Погляньте, як народжуються різні відтінки кольору. Якщо візьмемо фіолетовий білий, утвориться світло такий фіолетовий. Якщо візьмемо синій і білий, утвориться такий блідо-блідо-голубенький. Да? Якщо візьмемо синій і чорний, то утвориться темно-синій, так? Відгадайте загадку. Візерунки на вікні він намалював мені. Я по вулиці гуляв, він за ніс мене щипав. Хто пізнає невидимку, того, що поруч ходить взимку. Вірно, це мороз. Роздивіться відеодемонстрацію створення композиції «Зимові візерунки на вікні». Для цього використали акварель або можна ще гуаш, та за бажанням можна прикрасити все блискітками. Отже, діти, приготуйте синій аркуш паперу або картону, білу фарбу, пензлики, воду, а також вашу фантазію. Та створіть чудовий візерунок на вікні. Пофантазуйте, помрійте, уявіть, який може бути цей візерунок, зробіть його особливим, вашим та створіть найчудовіший візерунок на світі.
Ну що ж, думаю, ви справилися з цим завданням. А тепер дослідіть, як змінилися кольори природи із приходом зими. Вірно, ви спостерігаєте вже не один день, як змінюється наша природа. Стає менш яскравіше на вулиці, так? Присутні вже холодні кольори, небо стає сірим, інколи прям чорним, бувають сині темні кольори. За бажанням вигадайте та зобразіть історію в малюнках про мандри веселої сніжинки. Придумайте для неї ім'я. Рефлексія. Вправа відкритий мікрофон. Закінчіть речення. Сьогодні я дізнався. Було цікаво. Було складно. Я зрозумів, зрозуміла, що. Тепер я зможу. Я навчився, навчилася. У мене вийшло. Я зміг, я змогла. Дякую вам, діти, за урок. Чекаю на ваші чудові візерунки. До побачення!